Вітаю всіх і дуже дякую за запрошення. І хотіла трошечки поділитися з вами своїми думками і власним досвідом щодо того, в який спосіб ми можемо зміцнювати свою стійкість. І цими днями, якраз в ці дні, виповнилося 10 років, як ми з родиною покинули наш дім, приїхали в Київ і почали своє життя спочатку. І коли це сталося в нашому житті, то мені дуже в той момент хотілося знати, що може допомогти вистояти. Але тоді я не мала достатніх знань. І все, що за ці 10 років було пережито власного досвіду і ті наукові знання, на які ми спираємося для того, щоб зрозуміти, як нам вистояти, я хочу сьогодні з вами поділитися. І в момент, коли ми втратили все матеріальне, що ми мали, то у мене виникла думка, ну, якщо ти можеш щось втратити один раз, то таке може статися наступний раз. І тоді треба шукати щось таке, що в тебе не можна забрати. Щось, що завжди буде з тобою. І я дуже вдячна, багато читала тоді, і я побачила в перший раз в книзі главу про цінності. І я зрозуміла, що я маю ідею, що це може бути таке, що у людини не можна забрати. І з того часу я розумію, що вкладати і плекати треба мужність, стійкість, свободу, вдячність, щедрість і ще дуже-дуже багато важливих речей, які у людини не можна забрати. І оскільки моя доповідь стосується і індивідуального виміру, і колективного, то от я тут записала за пані Оленою Зеленською, що стійка нація починається з конкретної людини, коли ми кожен для себе розуміємо, з чого ця стійкість складається і на що ми спираємося, то тоді ми поступово можемо усвідомити і зрозуміти, в чому є цінності в загальному нашої нації. І те, що з нами зараз відбувається, і те, що ми зараз переживаємо, ми дуже добре розуміємо, для чого і заради чого це відбувається. Ми хочемо бути вільними, ми хочемо жити в своїй країні, ми хочемо зберегти свою гідність, і тому це щось ключове.
І коли ще в квітні 2014 року мій чоловік сказав, що ми в ДНР жити не будемо. Тоді це був якийсь переворот моєї свідомості. Я думаю, то ми тут все кинемо, все, що ми маємо. Але коли ми поїхали звідти, ми жодного разу не пожалкували про те, що ми прийняли тоді таке рішення. І тому цінності – це перше, що ми хочемо розуміти, усвідомлювати і заради чого це все відбувається. Друге, я вам вже сказала, що я шукала ту якусь рятівну думку. І це була одна з тих думок, що щось треба шукати, що в тебе не можна забрати. І таких корисних думок може бути насправді дуже багато. І чим складніша ситуація, тим ми потребуємо меншої кількості якихось дуже коротких і дуже влучних думок, які допоможуть нам рухатися далі. І ми в цілому хочемо зробити так і допомогти людям в розвитку цього критичного мислення. Ми хочемо не ковтати першу думку, яка прийшла нам в голову, наприклад, що все закінчилося, і я більше не впораюся і жити, виходячи з цього. Ми хочемо подивитися уважно на свої думки, обрати з них найкорисніші і реалістичніші. Так? Ми тут не про все буде добре, ми про те, як нам пройти наш шлях. І тому ця проста, начебто, думка, що нам треба вистояти, перемогти і відбудувати нашу країну, вона є дуже важливим гаслом, яка дає нам можливість рухатися вперед. Третя, дуже конкретна і дуже важлива складова – це є робити щось, рухатись, діяти. І коли ми в 19-му році під Києвом купили наш новий будинок, то в березні 22-го року в нього потрапила ракета. І ми з чоловіком подивилися один на одного, і я спитала його, і що ми будемо тепер робити, ну що, типу, знову, знову все це. І він каже, так, ми будемо його відбудовувати. І він був якийсь такий впевнений і такий спокійний. І він каже, весь свій вільний час я буду продовжувати його будувати. І мені здається, часом це було з відчаю, часом це було просто чимось зайняти свій час, щоб щось робити. І кожен з нас на своєму місці дуже важливо, щоб усвідомлював, що найкращого і найважливішого він може зробити зараз для того, щоб ми прийшли туди, куди ми всі спільно рухаємося. І, може, ще один приклад дії, яка мене абсолютно вразила, коли ми на кілька місяців виїжджали з Києва на початку повномасштабного вторгнення, абсолютно змучені, ми приїхали в Хмельницький, і нам дали телефон однієї дуже старшої жінки, робота якої полягала в тому, що вона кожного вечора зустрічала нову родину, яка втомилася в дорозі, готувала млинці і таку білу чисту постіль. І ввечері всі сідали за стіл, їли ці млинці і переповідали один одному свої історії того, що відбувається зараз. І так кожного вечора, кожного вечора, кожного вечора вона зустрічала нову родину. І це була її дія, яку вона могла, вже така дуже старша жінка, могла вкласти в те, щоб ми далі рухалися. І, звісно, на рівні такому колективному нам кожен з нас щось окреме важливе робить, але нам важливе спільне бачення, куди ми всі рухаємося. І тому так важливе те лідерство, про яке вже говорили сьогодні. Щодо четвертої, дуже конкретної, дуже важливої складової стійкості, нам дуже важливо регулювати рівень своєї енергії і усвідомлювати на емоційному рівні, що з нами відбувається. То я думаю, що ні в цій залі, ні взагалом в Україні немає зараз людини, якій легко, і всі ми переживаємо дуже різні емоційні стани. Але сподіваюся, ви погодитеся зі мною, що в часі цього повномасштабного вторгнення ми навчилися якихось дуже важливих речей. Наприклад, раніше ми теоретично знали про те, як це добре бути в цьому моменті, як це добре усвідомлювати, що з тобою зараз відбувається, як отримувати задоволення від найпростіших речей. Але дуже тривалий час це теоретично якось з нами було в цьому житті, а зараз ми розуміємо, як це. Гумор, вдячність і дуже багато різних речей, які допомагають нам підтримувати свій емоційний стан. Зрозуміло, що на кожному етапі цього шляху ми дуже по-різному чуємося, але навичка спостерігати за собою, реагувати вчасно дає можливість нам не заходити в той стан вигорання, бо ми можемо бути втомлені, але вигорання – це зовсім інша історія, і тому нам дуже важливо до цього не доводити. І мені дуже подобається ця метафора, і ми знову вчора у Львові тут мали різні пригоди з відключеннями світла, і якщо раніше ми могли дозволити собі розрядити свій мобільний телефон там до майже 5%, то зараз ми намагаємося підключатися, як тільки ми бачимо якесь джерело енергії і електроенергії. І те саме нам також особисто важливо кожному в будь-який момент, коли ми відчуваємо, що ми можемо підключитися до якогось джерела живлення, то нам важливо це робити, тому що ми не знаємо наступного дня, які витрати цієї енергії у нас будуть.
І п'ята надзвичайно важлива складова стійкості – це є стосунки. І за ці 10 років дуже багато людей питали мене, що саме, може, ключове, що найважливіше, що допомогло вам пройти цей шлях. І абсолютна відповідь моя однозначна – це є стосунки. І тому я думаю, що плекати стосунки, вкладати свій час в стосунки, берегти стосунки є щось найважливіше. І щоб найжахливішого з нами не сталося в цьому житті, якщо поруч з нами є близькі люди, ми зможемо пройти ці випробування. І в розрізі такого колективного виміру, я думаю, що ми всі відчули, наскільки цей стосунок, загальний стосунок один з одним є зараз важливим для кожного з нас. І коли ми, як сказала пані Оксана, відчуваємо себе частиною спільноти і якоїсь дуже важливої спільної справи, це дає нам можливість плекати цю стійкість. І шкода, що стійкість не формується в простих умовах, з одного боку. А з іншого боку, ми всі маємо такий досвід, що, отримавши ці навички, ми далі будемо користуватися ними всю решту свого життя, тому що, на жаль, життя не можна прожити без випробувань. І ми добудували наш будинок, і ми живемо тепер в нашому будинку. І особливість в тому, що ми не знаємо, скільки часу ми будемо жити, бо ракети постійно літають. Але цей стан особливий, який дає можливість відчути кожен цей момент бути у себе вдома. І ми будували свій будинок в Україні, тому що ми віримо в її майбутнє, і ми хочемо жити в Україні. І це в загальному підсумовані всі ці дуже конкретні складові стійкості. Тут є дуже прості поняття, які не обов'язково бути психотерапевтом, щоб впроваджувати їх в своє життя. І плекати стійкість – це наша єдина можливість пройти наш шлях. Тому нам іти довго, далеко, і давайте будемо настільки стійкими, щоб здолати цю дорогу і прийти в те світле майбутнє, яке кожен з нас уявляє собі кожного дня в своїх мріях. Дякую дуже за увагу.